Ми доносимо, там відкрита така була площадка, яка повністю прострілюється ворогом, контролюється навіть. Але на вісім М Т ми винесли звідти, донесли до еваку, приїхав евак, забрав його. І коли ми помінялися, через, там, через добу я запитую у знайомих, хто його, скажімо, проводив до, там, до тями, він каже, що це було вже неможливо. Тобто є такі, є такі моменти, як би це теж не звучало цинічно, є ті моменти, де тіло залишається вже мертвим тілом, а особовий склад живим. Тому є такі випадки, які ще, якби це не звучало цинічно, є такі випадки, іноді особовий склад, він дорожчий навіть того, щоб забрати тіло. Бувають такі випадки. Але бували інші випадки. І хлопці, які були зі мною поруч, вони скажуть, що з нами був на штурмі дев'ятнадцятирічний хлопець з міста Рівне. І він загинув. І ми не змогли його забрати тіло. Через п'ять днів ми на шо, на шостий, якщо не помиляюся, день чи на п'ятий, вирішили забрати тіло. Це була дуже ризикова операція, щоб забрати тіло матері. От щоб ви розуміли, до противника було двісті-двісті п'ятдесят метрів. Відкрита поляниця така була ділянка, де все повністю прострілюється. Хвала Всевишнім силам, пішов ночі дощ. І зранку був туман. І ми, я, мій двоюрідний брат і Микола, це мій, теж мій побратим Йош, втроєм сказали, що ми підемо заберемо тіло. І здоровий глузд розуміє, що це не потрібно робити, тому що тіло є тіло, а зараз там хтось загине. Одностайно було прийнято рішення забрати тіло. І те тіло залишили в воронці. Був такий прильот від великого артилерійського снаряду. За ніч туди набралася вода. І ми зранку йшли, щоб ви розуміли, те тіло хлопчини, яку, мабуть, вага була шістдесят кілограмів, перетворилося, мабуть, в вісімдесят. Набухло все водою. Воно було біля ворога, і потрібно було спочатку підлізти, тіло прив'язати мазутку, відійти, штовхнути, щоб було тіло не заміноване, і потім проводити евакуацію.